Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Я перш за все хочу вас всіх привітати із святом Святої Троїці, яке ми зараз святкуємо, і бажаю, щоб прикрощі, печалі і негаразди розсіялися і поступилися місцем миру, радості і спокою. На жаль, за минулу неділю були повітряні тривоги, ніяк рашисти не можуть заспокоїтись, але, слава Богу, для нашої громади і для нашого регіону все обійшлося. Нашого героя-земляка, солдата двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу сухопутних військ Дениса Опанасковича на минулому тижні було нагороджено орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. Орден передано рідним загиблого. Подвиг Дениса ніколи не забутий, світла та вічна пам'ять і низький уклін герою України. Ми всіляко підтримуємо родини загиблих героїв, бо це наш обов'язок, обов'язок перед і громадою, і батьками. За минулий місяць одинадцять неповнолітнім дітям загиблих героїв ми надали фінансову допомогу в розмірі двісті сорок п'ять тисяч гривень. І нагадаю, що таку, скажімо, допомогу ми надаємо щомісячно. В четвер, першого червня, традиційно відзначався День захисту дітей. У громаді проходила низка заходів, присвячена цьому дню: змагання, конкурси, виставки, концерти. Але останній меседж – це пам'ять про загиблих дітей у російсько-українській війні і вшанування хвилиною мовчання на ну, скажімо, по всій громаді. Заходи проходили в всіх населених пунктах нашої громади, в Сичавці, в Нових Білярах, в місті Южному. Я особисто приймав участь у всіх цих заходах. Зазначу, що за травень місяць у нашій громаді народилося двадцять чотири дитини, із них дванадцять хлопчиків, дванадцять дівчат. Я анонсував раніше про те, що буду кожен місяць давати таку інформацію для жителів нашої громади.
Хочу зазначити, що розпочали видачу путівок у закладів дошкільної освіти. Розпочинаються випускні у школах нашої громади. І завершився вже перший етап зарахування дітей до закладів загальної середньої освіти. І зараховано вже, ну скажімо, на сьогоднішній день двісті вісімдесят чотири першокласники. Так що е, діти бажають вчитися в, в школах і йти на навчання незалежно від того, що йде е, війна. Е, також у середу, тридцять першого травня, ми провели таку контрольну перевірку будівництва е, укриття в ліцеї номер один. Е, Почались роботи ще в лютому місяці. Хочу зазначити, що е, зараз уже ми знаходимося на фінальній стадії, і на перше вересня це укриття буде повністю готово до прийняття дітей. І сьогодні ж тоді вже школа, перша ліцей, скажімо, ліцей номер один може е, повноцінно працювати е, в школі, тому що зараз це укриття може сьогодні забезпечити шістсот учнів, якщо раніше було всього укриття на п'ятдесят е, учнів. І це укриття сьогодні відповідає всім стандартам, скажімо так, нашого законодавства. Хочу також проінформувати всіх, що зараз проходить перевірка всіх наших укриттів нашої громади. Перевірка проходить і днем, і вночі, де приймають участь працівники Д Н С, поліції і працівники виконкома. Ми повинні бути готові до будь-яких провокацій зі сторони рашистів. Ви знаєте, що виникали проблеми з цього приводу в місті Києву. І ці питання на особистому контролі у президента країни. Тепер відносно сільського господарства я практично на кож-, кожну неділю даю таку інформацію. Ми повинні розуміти, що ми займаємось також і сільським господарством, що е, практично закінчили вже посівну ранніх е, зернових. Е, всього в нас на території громади існує дев'ять сільськогосподарських підприємств. Е, на цій неділі в мене буде зустріч з керівниками цих підприємств. Е, я надіюсь, що е, цей рік буде для сільського господарства е, вдалим і будемо надіятися на хороший результат. Ось така інформація на сьогодні. До зустрічі.